Вже неодноразово наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня отримувала гуманітарну допомогу від благодійної організації «Благодійний фонд «Тут і зараз». І цього разу прибув вантаж, який так необхідний для професійного і комфортного обслуговування хворих. Більш детально про благодійний фонд та підтримку військових і медичних закладів нам розповів президент організації Олександр Дука.
Ми хочемо допомогти в нашій Україні в цілому. Ми забезпечуємо не тільки медичні заклади, ми забезпечуємо стабілізаційні пункти, ми забезпечуємо військовослужбовців, Збройні сили України, Національну гвардію України, ми забезпечуємо ГУР, Ес Бе У і всі підрозділи, які до нас звертаються. Левова частина нашої роботи полягає в забезпеченні медичних закладів України, які до нас звертаються за допомогою, а саме за матеріальною допомогою у вигляді зібраних, в цьому випадку Німеччиною, гуманітарних медичних вантажів. Забезпечуємо ми з метою лікування наших цивільних постраждалих осіб, з лікування військовослужбовців, їх відновлення. Ми бачимо, як тяжко дається нам боротьба з нашим агресором, і основною метою нашого фонду є, мабуть, визволення українського народу, яке там вже протягом трьохсот років іде боротьба з окупантом, з одним тим самим. Часи міняються, ворог не міняється. Тому метою є тільки захист України і робота на благо України.
Що конкретно цього разу ви привезли?
Цього разу ми привезли ліжка медичні, це ліжка багатофункціональні, вони зібрані Червоним Хрестом в Німеччині та передані нам на розподілення. Також приліжкові тумби, матраци, медичний одяг і інші витратні матеріали, які вже відвантажуються, як ви бачите, зараз на Миронівську багатопрофільну опорну лікарню.
З якими організаціями співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з багатьма організаціями по всьому світу. Основні партнери в нас – це Червоний Хрест Німеччини, у нас є Фундація друзів України, Міжнародний фонд, Міжнародний фонд Нова Україна, які нам допомагають з пальним, в частності, для таких місій. У нас є також підтримка, політична підтримка наших партнерів з Канади, з Америки, наших друзів з Німеччини, з Литви. Ну, ви знаєте, тобто за ці роки війни ми напрацювали таку дуже велику базу партнерів, які на постійній основі допомагають Україні. І інколи дуже важко визнавати те, що іноземці допомагають набагато більше, аніж люди всередині країни. В нас, на жаль, табір українців поділився на дві частини. Мабуть, вісімдесят відсотків людей живуть те життя, що було до війни, а двадцять відсотків людей зараз проживають надалі в стані війни, яка триває, я нагадаю, не, не чотири роки, а одинадцять років.
В стані війни.
І ніяких змін, на жаль, в головах людей, ну, поки що немає, на жаль.
На жаль. Пане Олександре, хотіла, щоб ви трошечки розказали про свою благодійну організацію, благодійний фонд.
Створилися ми в двадцять другому році, на початку війни. Я з дружиною проживав на території Бородянки, яка славнозвісна в нас, яка дуже сильно постраждала під час окупації. Ми виїхали, але після повернення в травні місяці ми зрозуміли, що ні влада, ніхто <laughs> не хоче просто нічого робити. Були завали, розбір е, ніхто не організовував, і ми просто закатали рукава, зібралися фізично сильні хлопці і почали розбирати навколишні села, які постраждали. І зрозуміли, що нам потрібна якась фінансова допомога. Коли ми це зрозуміли, ми зрозуміли, що потрібно організовувати якусь організацію. Ми організувалися і в серпні місяці зареєстрували фонд, благодійна організація «Благодійний фонд «Тут і зараз». Заключили контракти, меморандуми з міжнародними партнерами, частково отримували фінансування, підтримку. До нас приїжджають іноземці, наш фонд залучає іноземців як волонтерів. Ми співпрацюємо з дуже багатьма країнами. У двадцять другому році була дуже велика активність в цьому всьому, і ми розібрали триста вісімдесят чотири, наскільки мені, я пам'ятаю, домогосподарства в Бородянці. Після чого, коли вже Бородянку ми розібрали, вже зрозуміли, що люди е, мають якісь певні, ну, уже якось певно живуть, наладили свої умови.
Да, умови такі.
Так. Ми забезпечили будівництво одного будиночку для престарілої сімейної пари. Вони там взагалі лишилися всього. І, на жаль, в них не було документів на будинок, ну, їм держава навіть не могла нічим допомогти. Також ми зрозуміли, що потрібно допомагати і надалі. І наш такий об'єднання наше, наших волонтерів прийняло рішення і надалі допомагати Україні, а саме ми перейшли на військовослужбовців. І після деокупації Бородянки там були бригади, які стояли на ротації, бригади, які були на захисті Київщини, це там сімдесят друга бригада, тридцята бригада. Ми почали їм допомагати. Мої перші поїздки були в вересні двадцять другого року, Ізюм і так далі. Ну, на сьогоднішній момент ми маємо більше трьохсот з гаком місій на фронт. Ми перекваліфікувалися, ми дев'яносто п'ять відсотків свого часу приділяємо військовослужбовцям, їздимо на фронт. В нас є проєкт автокоаліції спільно з Міжнародною фундацією друзів України. Це Литва. З Литви ми співпрацюємо із паном Валдасом Барткевичусом. Він нам поставляє автомобілі, приганяємо їх в Україну, ремонтуємо, відновлюємо, відповідно передаємо на Збройні Сили України. Це є дуже велика проблема, це витратний матеріал, і на сьогоднішній момент ми витрачаємо дев'яносто п'ять відсотків свого часу, п'ять відсотків витрачаємо на вантажі як в опорній лікарні, так і на прифронтові регіони.
Так, те, що ми бачимо на сьогодні, таке.
Так, те, що ми бачимо на сьогодні. На жаль, тенденція така, що допомога в світі і підтримка в світі України, вона падає, але ми не здаємося, ми все одно працюємо, ми виконуємо свою задачу, ми залучаємо спонсорів, шукаємо, не тільки просимо, але й вимагаємо інколи, бо по-іншому ніяк. Не зважаючи на всі проблеми і негаразди в Україні, я все-таки вважаю, що з певним часом українці візьмуться за розум, візьмуться за свою долю, волю, зберуться в кулак і все-таки поборють нашого окупанта. Я вірю, що в українських людей є козацький дух, і він все-таки переможе. Ну і слава Україні!
Героям слава! Генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолій Ситник подякував за допомогу та висловив надію на подальшу співпрацю з благодійниками.
Ну, я хотів би сказати, що сьогодні в черговий раз завдяки допомозі наших друзів, ну, такі допомозі, можна сказати, ми й не просили, вони самі і дають те, що нам надзвичайно потрібне. І це не перший раз, а вже четвертий. Да і сума велика, тому що це ліжка функціональні, тумбочки, більйо, інші медичні засоби. Ось багато раз. І з великим задоволенням сьогодні ми оце все сприймаємо. Я думаю, що вдасться повністю вже замінити всі ліжка в лікарні на функціональні. Ось, поставити тумбочки. Ви бачите, вони, можна сказати так, наші німецькі друзі, бо вони роблять добру справу в ці тяжолі часи для нашої ой, країни. Ось, я думаю, що ці тумбочки послужать. Я вже їх, коли буду списувати, не застану, на жаль. Да, да. Тому,
Анатолій Павлович, ви сказали, що вже неодноразово ви співпрацювали із цим благодійним фондом.
да.
От що ще в планах?
Я не знаю, що в них в планах, але ми з ними балакали, вони обіцяють нам тяжелу техніку.
Це дуже важливо.
Це УЗІ, да, М Р Т. Я думаю, що щось вийде з цього, як завжди. Щось вийде, щось ні, але треба йти, треба дружити, треба щось робити. Бо є майбутнє, і хочеться в нього зайти красиво і щось залишити на пам'ять людям, да, і добре зробити для всіх нас, для нашої громади, щоб було хорошо всім, ну і нам теж, всім. І з Паскою всім. Да.